Друзі, всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Розпочинаємо новий день, як завжди, зі сніданку. Сьогодні сніданок із того, що я готувала раніше. Раніше я готувала плов, собі намастила шматочок хліба крем-сиром, зробила овочевий салат з капустою та огірком і помідором. І також ще заварила такий чай ягідний, там малина, полуничка, залила все окропом і виходить дуже смачний напій, подібний компоту, і не треба його варити. Воно починається. Не встигли прокинутись, вже повітряна тривога. У нас, до речі, знов дощі, дуже похолодало на вулиці. Ми вчора ввечері виходили пройтись, подихати свіжим повітрям. Я навіть одягала зимовий пуховик, тому що було вже плюс 6. Ой. Треба змастити вікно, сказати Сергію, бо щось скрипить. Ого! Ну і погодка. Ще тиждень тому <laughs> ходили в шортах, відкривали літній сезон, а сьогодні вже знову повернулися <laughs> до пуховиків. Я вже одягнула знову зимовий пуховик, тому що на вулиці плюс 8 градусів. Нехай краще буде тепліше, ніж мерзнути. Так, ми зараз йдемо з Сергієм. Он він там <laughs> позаду мене. Спершу йдемо на пошту, треба забрати посилку. Я замовила сумки у пологовий, тому що зрозуміла, час піджимає і вже треба збирати сумки. І вчора ми виходили прогулятися ввечері. Щось у мене тягнуло внизу живота.
І, мабуть, це вже сигнал, що треба готуватися конкретно. Так, і після того ми їдемо в пологовий, в школу батьківства. Сергій їде сьогодні зі мною. Тема лекції буде вагітність і підготовка до пологів. Тож у Сергія є час, бажання і їде разом зі мною. Посилочку забрали, вже вдома вам покажу, які там сумочки. Але, мабуть, ви знаєте, такі прозорі. Все, давай в аптеку бахіли купимо і будемо їхати.
Відбувається в основному в другому, третьому триместрі і в середньому 300-400 грамів жінка набирає на тиждень.
<laughs> Ой, тут дерево таке гарне.
Було весело.
Як тобі?
Було весело.
<laughs> Сергій, як завжди, знайде, з чого посміятися, пожартувати,
Ні, ну не то, що сміятися. Просто весело, бо це ж тема весела.
підняти настрій людям. На наступному тижні теж підемо, там вже буде тема про пологи. Краса. Я навіть не знаю, що це за дерево таке. І вон ще є. Так, друзі, у нас вже новий день. Вчора після курсів я більше нічого не знімала. А ми ще заїхали до мене на роботу, треба було дещо там забрати. І взагалі повинні були поїхати на нову пошту, на вантажне відділення, бо там прийшла посилочка з Ікеї.
Але почалась така <laughs> злива, тому вирішили одразу вже поїхати додому. І сьогодні погодка трохи краще, принаймні немає дощу, то зараз будемо їхати на нову пошту. А поки що я вам покажу сумочки, які я отримала. Я й сама ще їх не дивилася. Так, ось такі сумки. Це сумочки для того, щоб скласти речі, які потрібні в пологовий. Тут 4 сумки. Я їх купувала на OLX. Це українське виробництво, не Китай. Трошечки є такий запах пластику, але він не дуже сильний. І я впевнена, що якщо я їх викладу, то він вивітриться. Отже, тут 4 сумки різних розмірів. Ось така маленька сумочка. Сюди я, скоріше за всього, складу косметику по догляду, шампуні, мило, якусь декоративну косметику. Далі ось така більшого розміру йде. Сюди я складу речі малюка, які мені будуть потрібні саме в пологовий будинок взяти. А потім третя ось така ще більша. Вони такі широкі. В цю сумку планую скласти речі, які потрібні будуть у родзал. І ось така найбільша. Сюди вже складу всі речі, які будуть потрібні після пологів, якими буду користуватися в палаті. От, дивіться, ось така. Якість непогана, мені подобається. Дуже так гарно все зроблено, наче міцна така. Замочки, дивіться, тут вони з двох сторін, бачите, можна буде відкривати прозоро, щоб все було видно, <laughs> що там є. Ще планую написати списочок і приклеїти на кожну сумку. І що ще хотіла сказати? А, можна обрати собі, щоб сумочка, не сумочка, а ось ці ручки Були різних кольорів. Я собі обрала білого кольору, бо я люблю все-таки світле, біленьке, можна обрати будь-який колір. І мені дуже подобається, що це наше виробництво. От. Незважаючи на те, що в Харкові зараз дуже складно, але, як бачите, люди працюють далі, тримаються, живуть. І тому я дуже радію, що їх знайшла і підтримала їх бізнес, а не замовила якісь китайські сумочки. Такий набір обійшовся мені в 370 гривень. І з доставкою я замовляла через OLX доставку, то заплатила я десь 400 гривень. Дуже гарна ціна. Дешевше, ніж в інстаграмі. От. Якщо вам потрібно буде посилання, то пишіть, я вам залишу. Дивіться, як ми вже підросли. Животик становиться більше. Але якщо стояти ось так, ще й одягнути чорну сукню, то <laughs> нічого і не видно. І ще в цю неділю, якраз коли вийде це відео, вже буде рівно 35 тижнів. Мені аж не віриться, що до нашої зустрічі залишається все менше і менше часу. Так, ладно. Збираємось і їдемо на пошту. В мене ще є ось така спідничка класна, плісе, і хочу її зараз по дорозі віднести в ремонт, щоб зробили її трохи коротшою, бо дуже вона мені така задовга. Так, ну що, спідничку я здала в ремонт, все мені зроблять. Дуже класна там майстриня. Завжди туди всі свої речі ношу і з роботи носила теж. І на вівторок вже буде спідничка готова.
Повернулися з пошти додому. Я, якщо чесно, навіть трохи змерзла, тому що дуже холодний вітер. Ми ще їздили на Березняки, зайшли на набережну, я зробила пару кадрів, пройшлись там, вітер шалений просто, і одразу пішли забирати посилочку, довго не гуляли. І довелося замовляти доставку на вантажне відділення, тому що, дивіться, що я замовила <laughs> із-за цієї штуки. Як гадаєте, що це? Поки ви подумаєте, я вам покажу, що я замовила. Так, дивіться, це органайзери скуп. Тут їх 6 штук по 2 різного розміру. Буду займатися організацією в шафі, тому взяла. Хотіла взяти дві упаковки, але вирішила спершу спробувати, як вони мені по розміру зайдуть чи ні. Якщо так, то ще докуплю. Торбинка впала. Так, далі для шафи вішачки. Дуже класні, вони мені подобаються. Вони тоненькі, їх багато влазить, вміщається в шафу. От, замовила дві упаковки, тут по 10 штук. Ось такі гачки, дивіться. Ой, вибачте за мою задишку, але це все вагітність. Так, ось такі гачки. В мене вже є такі, вони чіпляються або на двері, або на шухлядки, ще кудись, і можна вішати там рушнички, одяг чи ще щось. Класна річ і недорога. Так, це, самі бачите, <laughs> йоршик для унітазу треба було оновити. Я завжди беру такий недорогий, тому що через деякий час постійно замінюю. Тобто не купую такі металеві, якісь суперкласні. Мені подобається ось такий простий пластиковий. Покористувалися і викинули, купили новий. Вважаю, що це, знаєте, як зубна щітка, треба постійно міняти. Так, далі.
Постільна білизна ось така. Це недорога серія. Тут склад 50 на 50 поліестер з бавовною. Вирішила спробувати. Подивимось, як буде в експлуатації. Ось ця білизна, до речі, теж з Ікеї. Це, скоріш за всього, 100% бавовна, а тут іде мішана тканина. Ну, подивимось. До речі, хочу її попрати одразу, висушити в сушарці і застелити. Так, і щось. Ага, ось три таких штучки. Де тут третя? Ага, ось така. Ці штучки йдуть до цієї штучки. Ну що, подумали, що це може бути? Ладно, відкриваю карти. <laughs> Це карніз. Я все ж таки вирішила причепити карніз, хочу повісити штори, хочеться мені затишку такого. Я здалася і <laughs> замовила в Ікеї карніз. Він недорогий. От. Тому вирішила спробувати. Єдине, що треба буде знайти когось, хто нам його причепить. Сергій теж міг би зробити, але в нас, на жаль, немає інструменту. Ось такий звичайний біленький карниз, він металевий. Довжина у нього регулюється 210-385 сантиметрів. Саме такий бюджетний, самий простий. Я думаю, що буде нормально. І це до нього три кріплення. І ще зараз з вами розпакуємо ці органайзери, подивимось на них. Я впевнена, що у когось із вас вони є. Так, дивіться, ось так вони розкладаються. Всередині є блискавка. О, і отак збираються. Дуже легко і просто. Оп.
Ось такі розміри. І кожного органайзера по два штучки. Ну, такі класні. Мені подобаються. Так, і мають підходити по висоті в комод. О, клас, підійшли. Але я подивлюсь, чи в комоді їх буду використовувати, чи в шафі. Зробила собі такий перекус на перекус десертик, морозиво, пломбір. Я взагалі люблю морозиво плодово-ягідне, якесь морозиво з наповнювачами. А от саме зараз, під час вагітності, я прям дуже полюбила пломбір. У мене тут морозиво, заморожена полуничка, малина, банан, трошечки ще додала пелюстки мигдалеві, нехай трошечки підтане і буду їсти. Така смакота. Ого! Сергій ходив за водою, <laughs> приніс ще смаколиків. Дуже нам подобаються ось ці кекси, вони з родзинками, з шоколадом. І він мені завжди ще бере ось такі сирні кекси, і всередині йде начинка ягідна. Я ще не з'їла своє морозиво. А ти чай будеш?
Так.
А ось ягідний я ще робила.
Супер.
І, до речі, у мене зараз хоч і такий шалений апетит, я багато їм, більше їм, ніж коли працювала.
Але не толстієш.
Але сьогодні стало на ваги, в мене мінус 700 грамів. Я навіть трошечки засмутилась. Я ж маю набирати вагу. <laughs> Ну ладно, подивимось, як буде на наступному тижні. Перебрала шухляди в комоді, де лежать мої речі. Використала ось ці органайзери, взяла два маленьких і один середній. В маленький я склала всі свої колготки, в другому маленькому всі мої купальники. Так, це нові колготки. Це мішечки для одягу, коли Їдемо в подорож, то я в валізу кладу всі речі в мішечках. Тут мої бюстики, які я не складаю, тому що якщо складу ось так, як ці, то вони втрачають свою форму. Так, це труси, але це не всі, ще в пранні є. Носочки, слідочки, один, як завжди. <laughs> Інший, не знаю, мабуть, десь в пранні теж лежить. І ось там теж шкарпеточки. Так, ця шухляда майже порожня. Тут в мене одяг для спортзалу, в якому я вже дуже давно не була. Тут я всі свої ремені склала. Тут прикраси деякі, біжутерія. Так, це мої улюблені косметички. Теж беру їх, коли подорожуємо. І окремо лежать документи по вагітності. Про всяк випадок лежать окремо від усіх документів, щоб, якщо що, Сергій одразу їх знайшов і не рився там, де всі документи. Тут його речі треба перескладати разом з ним, перебирати. Нехай він сам там дивиться, що йому треба, що ні, але тут у нього зараз безлад. Ну, а зараз настав час готувати вечерю. Сьогодні вечеря буде азіатська. Хочу приготувати локшину соба. Це така темна локшина, вон дивіться. Вона зроблена з звичайного пшеничного борошна і з додаванням гречаної крупи. Таку локшину я купувала в метро. Тут буквально на 2-3 порції. Локшина буде з овочами та куркою. Куряче філе потрібно одне. Сергій просто ходив щойно в магазин, приніс два, тому я одразу <clears throat> два вимила, але буду використовувати одне. Із овочей, дивіться, в мене є кабачок, але його не обов'язково, морква, синя цибуля, трошечки печериць, червоний перчик. От, і треба ще соєвий соус класичний та кунжут. Зараз спочатку я поріжу курку та поріжу овочі.
Овочі вже нарізані, все порізала соломкою. Також такими продовгуватими шматочками я порізала курку. Поставила на плиту водичку, вмикаю плиту і зараз буду варити локшину. Вона вариться буквально 3 хвилинки. Локшина вже приготувалася. Я її обов'язково промила під холодною водою, щоб зупинити процес приготування і щоб вона не злиплася. Поставила на плиту свою улюблену пательню, таку глибоку, і зараз на ній буду смажити спершу м'ясо, потім додам овочі, в кінці додам локшину. Все я це полью класичним соєвим соусом і в кінці ще трошечки посиплю кунжутом.
Ну що, вечеря вже готова. Ось така виходить страва собу з куркою та овочами. На вигляд дуже апетитна, дуже смачно пахне. Сподіваюся, що вам такий рецепт стане в нагоді і ви його приготуєте. Нам смачного, а я вже буду завершувати своє відео. Всім я вам щиро вдячна за перегляд. Бажаю гарного настрою, до нових зустрічей!